Я в лісі копаю землю для лохини. Взяв два мішечка, транспорт для перевезення мішків з ґрунтом і копаю. Беру я ось таку коричневу землю. Неї дуже легко знайти в старому ось такому сосновому лісі. От сосна, яка груба, неї і не обнімеш, дуже велика. І біля них, ось так біля самої сосни, або як в даному випадку тут колись був старий пеньок зогнивший. І от я крім нього обкопую, накопую собі землю, яка має кислий ґрунт. Також таку землю можна знайти в місцях, де росте чорниця. У хвойних, вона в основному у хвойних лісах, де чорниця, от теж така земля. Беру я землю більш отак поверхнево, тому що вона має ось такий колір, ніби як торф. Такий шоколадний, темно-коричневий колір. Копаю мішечки, беру геть із шишечками, із хвоєю. Все це потім перегниває в землі і дає кислотність для лохини. Отак. Так що накопаю два мішечка і зараз їду додому, буду садити свою лохину. Я вдома. Зараз буду садити лохину, викопав яму. Ось така ямка десь глибиною сімдесят сантиметрів. На дні отакий пісочок у нас світленький, зовсім нікудишній. Ось кущик лохини, який зараз буду висаджувати. На дно ями я закинув сосни, соснового лісу, зібрав хвою, листя, кора, гілочки, все підряд. І мішок висипав ось цього такого поверхневого шару з хвойного лісу. Ну і плюс зараз оцю землю, де привіз, де я вже показував, торф, ніби торф такий. Росте у мене тут дев'ять кущиків вже буде, зараз вісім в даний момент, зараз посажу і буде дев'ять. три по три. три ось так і три ось так. Підживив я сіркою, зараз прикидаю також землею, щоб не було на сонці. А так вже зацвітає лохіна. Кущик лохіни вже на своєму місці посадив і привіз тільки що ще з лісу ось таке, що брав я і на дно. Отак, все підряд, оце соснового лісу зверху зібрав. І під кущик отак по кругу зараз обсипаю повністю. Невеличкий шар. Отак його все засипаю, засипаю. Зараз буду далі робити. Обсипаю кругом цього куща, також типу обсипаю, щоб цю сірку, як я вже казав, від сонця закрити. І все, вчасно підливати і чекати гарного врожаю.